Хто це там прийшов? Бігом. Бачили, які ділові? А ті, що малі, не йдуть. Верещать, що щось гавкають там. А ви кого забули тут? Мене? А я вам нашу. Їсти дала, води дала. Далі самі. Роблю гранулу, як ви поняли, універсальну для всієї птиці. Привезла мішки і відро. А це пригнала індиків. Привіт. Голодні? Давайте я вам зараз ще дам, чекайте. Нате, нате, зголодніли мої малі. Давайте, нате, стоп, стоп. Їжте. О, дивіться, як гранулку люблять, бачите? Ай. Бо вже трохи лишилось, треба доробити. Та й запас треба робити взагалі-то. Це ж не все так просто.
А як його робити, я не знаю. Сили взагалі нема. Може, це в мене осіння хандра? Що ви? Будеш орать, як придурок? Давай. Ори, давай. Чого ти не ореш? Давай. Що, нема настрою сьогодні? То й мовчить, нормальний гусак. Гошку взагалі не чути. Та біла гуска друга нормальна, а оцей ненормальний. М? Був би ти тихий, я б навіть не думала. Лишила б тебе на плем'я. А так? Або хтось забере, хто любить співи гусячі. Або поїдеш ти сам знаєш куди. Да, малюки? Як ваші справи? Красунчики мої. Пасли сьогодні? Вони там таке робили на тій ділянці сьогодні ж. Бігали, пригали через голову, через кущі. Це просто кошмар. Як діти малі. Ви ж уже дорослі, ви ж уже підлітки. Ква-ква. Це ж треба стільки індиків, самців в цьому виводку. З 12 штук тільки 4 дівчинки. Ну це капець. Зато самці гарні, такі гандрибаті. На високих ногах. Вони будуть, напевне, більші, ніж індик. Індик сам по собі величезний, гарний. Тьфу-тьфу. А от вони будуть ще більші. Видно зразу по генетиці. І вони ж вийшли такі абсолютно різнокровні. Оце руді, це індик, це ж ту руду індичку покривав, і оце такі, дивіться, красені вийшли. Два червоних. Красиві. Тьфу-тьфу. Той он з лапою заліз, їсть. Що, не подобається звук гранулятора? Мені теж. <laughs> Сваряться. Диви, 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 диви. Що, кого злякались? Кого? Горобина, дивіться, яка красива вон там на сонці. Ой, взагалі краса. А що таке? Ідіть, допоможіть мені трохи, а то тільки ви їсти вмієте. <laughs> Або вже всі пушаться. Морди ті червоні у всіх. Красені мої, красені, да. Ви мої красені. Да, дуже гарні індичата. Куди пішли? А фото? Що, вже спать пішли? Що, йдем? А я кому корм насипала? Кому? М? Щоб ви спать пішли? Це якось не по-людськи.
Підете? Самі підете чи будемо заганятися? Фух. Дивіться, які красиві туйки на сонці виглядають взагалі. Це сонце осіннє, воно таке прикольне. Мені дуже подобається. Саме осіннє сонце. Воно якесь неймовірне, воно якесь наче іншого кольору. <laughs> Видає, наче інший колір. Не такий, як весною, не такий взагалі, як літом. Якось взагалі, знаєте, все, ще таке перед морозом, навіть не взимку, а іменно восени. Так, давайте, щоб я вас шукала, давайте. Бігом, іди заходь. Сьогодні буде без психів чи як? Чи буду зараз нервуватися? Самі зайдете? Чи мені вас вбивати? Давайте. Бігом. Диви, індик загнав. А ну давай ще тих двох. О, <laughs> бачили? Дай 5, чувак! <laughs> Дай 5! Та ти вообще молодець! Капець! Оце я розумію, помічник. От так вам і треба. Блін, ну тобі на, тобі лайк. Оце за це індику лайк, пожалуйста. Ставимо, будь ласка. Опа. А ну давай допоможи мені ще качок загнати. Чи ти тільки по індиках виступаєш? Клас. <laughs> Це мені сподобалось. Так, що там? Давайте, заходьте. А ну? Так, індик. О, давай, індик, а ну йди заверни мені їх. Давай, давай, допомагай, будеш пастух. Якщо ти будеш пастух, я тебе ніколи в житті не заріжу і нікому не продам. А ну йди заверни мені отих ще. Давай, будеш індик-пастух. Йди, йдеш? Заверни, йди їх. Бігом. Заверни, заверни. Ні, ти не поняв. А, він сам гранулу побачив. Думає, нащо мені твої качки? Ти мені гранулу давай. Давайте, качки. Свинота, а ви що там? Давай, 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 давай. Качур, ні. Ну куди ти пішла? Качка. Ух ти, вредна нагла качка. Давай. Ти що? Дивись! Диви! Ти взагалі тютю? Ну, зайшла до них. Бігом. Зайшли бігом. Ні, назад ніхто не йде.
Так, це мені вже не подобається. Ідіть звідси. А ну зайшли! Бігом зайшли. У мене там гранулятор. Куди? Кш! Я вас повбиваю зараз. Зайшли, я сказала. Ти як індиків гарно загнали, то тепер ці зараз всі нерви. Хай качка там ходить, а ці хай заходять. Коротше, це качка, ну та, що не їхня. Та, що була їхня мама, потім вона їх покинула, їх прийняла інша качка, це все у мене є в хронології моїх відео. І все. І вона жила з качером, і тепер вона не хоче з ними там спати. Я так поняла. Курка, а ти чого чекаєш? Так, треба зараз зерно ще завести. Та й далі працювати. Все вам, напевне, дякую за перегляд. Всім пока-пока.